Тема уроку – явище періодичної зміни властивостей елементів і їхніх сполук на основі уявлень про електронну будову атомів. На уроці маємо обґрунтувати періодичну зміну властивостей елементів і їхніх простих речовин на основі електронної будови їхніх атомів. Електронна формула атома пояснює періодичні зміни таких характеристик атома, як радіус, електронегативність, валентність і ступінь окиснення, що визначають хімічні властивості елементів та їхніх сполук. Радіус атома. У межах одного періоду кількість енергетичних рівнів в атомі в елементів не змінюється, однак зростає заряд ядра атома. Отже, посилюється притягання ядром атома електронів зовнішнього енергетичного рівня. Радіус атомів зменшується по періоду. Електронегативність елемента – це умовне значення атома, що характеризується здатністю притягувати до себе, до себе електрони під час утворення хімічних зв'язків. Ця здатність змінюється в періодах і групах залежно від розміщення елемента в періодичній системі. Електронегативність – це умовна одиниця, за найменшу одиницю для порівняння прийнято електронегативність літію. Ось якраз електронегативність літію один, найбільш електронегативний у нас атом флуору. Далі на другому місці за електронегативністю у нас займає атом оксигену. Тоді нітроген і хлор однаково мають майже електронегативність. Однакову електронегативність три. Далі йде карбон два і п'ять, фосфор, за ним йде бор, тоді силіцій, берилій, алюміній майже однаково, і магній на меншу електронегативність, навіть гідроген ось після бору, а далі за ним йдуть всі метали, мають меншу електронегативність навіть, ніж гідроген. Тому їм легше віддати свої електрони, аніж флуору чи елементам, які мають більшу електронегативність, неметалічним елементам. Так. Значення валентності і ступенів окиснення елементів зі зростанням зарядів ядер атомів періодично повторюються. Бачимо літій і натрій, два різних періоди в одній групі мають ступінь окиснення однаково плюс один, в другій групі так само плюс два, в третій групі плюс три, плюс три, є ще мінус три ступінь окиснення, але в основному це відповідає номеру групи. Карбон у нас в четвертій групі мінус чотири плюс чотири, і силіцій так само мінус чотири плюс чотири, ще є плюс два для карбону.
Далі у п'ятій групі нітроген і фосфор, в них є вища ступень окиснення плюс п'ять, найнижча мінус три, оксиген мінус два і сульфур мінус два, вища ступень окиснення сульфуру відповідає номеру групи плюс шість, і флуор у нас мінус один має, а хлор вищу ступінь окиснення має так само, як в номер групи плюс сім. Так, і бачимо, що тут є е, періодично воно повторюється, так, е, другий і третій період. Значення валентності неметалічних елементів другого, третього періоду так само. Ось бор в третій групі три, четверта група валентність чотири в карбону і в силіцію, у п'ятій групі нітроген, е, ну, різні має валентності, але в тому числі і п'ять вища валентність, у фосфору п'ять є, е, оксиген шість, е, оксиген два валентність, хоча в групі шість, сульфур має валентність шість. Тобто майже збігається, як і ступень окиснення, тільки ступень окиснення – це умовний заряд. Далі, по періодичній системі хімічних елементів можемо побачити, що на початку періоду йдуть у нас метали, далі е, переходять у е, відбору неметали, і в третьому періоді від алюміній, це ще метал, а вже силіцій, далі йдуть неметали. Значить, металічні властивості по періоду вони зменшуються, посилюються неметалічні властивості, а неметалічні по періоду зростають. Так, по групі металічні властивості навпаки будуть зростати, і неметалічні властивості по групі знизу уверх будуть зростати. Атоми металічних елементів здатні втрачати один чи кілька електронів, один натрій, магнію два, алюміній три, а атоми неметалічних елементів приєднувати електрони. У періодах заряди ядер атомів зростають, заряди ядер вони відповідають порядковому номеру, зростають, а радіуси зменшуються, тому що е, у нас радіус атома тільки зростає по, е, груп, е, по групі, зверху вниз, коли збільшується кількість енергетичних рівнів, вони дорівнюють період, номеру періоду. А в межах одного періоду кількість енергетичних рівнів не збільшується, однакова, але збільшується заряд ядер, тому ядро більше утримує електрони біля себе, їх важче забрати по періоду зліва направо. Най, найважче це у флуору, так, бо він більш електронегативний. Значить, металічний характер елементів у періоді слабшає, а неметалічний характер посилюється. Ось можна таким чином побачити схематично, як змінюються властивості атома. Радіус атому по періоду зменшується, по групі він збільшується, по, справа наліво, якщо зліва направо він зменшується, то справа наліво навпаки буде збільшуватися, і знизу до верху радіус атома буде зменшуватися. Металічні властивості зліва направо послаблюються, неметалічні посилюються. Навпаки, справа вліво металічні властивості будуть посилюватися, неметалічні послаблюватися. Зверху донизу металічні властивості зростають, неметалічні слабшають. І тут у нас знизу наверх металічні властивості послаблюються, неметалічні зростають. Найбільш, найбільший неметал – це у нас флуор, який знаходиться в правому верхньому куті. І ось так по діагоналі також можна спостерігати, що металічні властивості будуть послаблюватися в правий верхній кут, а неметалічні посилюватися. І навпаки, з правого верхнього кута у лівий нижній будуть металічні властивості посилюватися, неметалічні послаблюватися. Далі, прості речовини елементів другого, третіх періодів та їхня хімічна активність. Прості речовини – це є метали і неметали. Ми вже казали, що метали знаходяться на початку періоду. В першій, в другій групі в нас ще метали. Метали. В третій групі, в другому періоді у нас вже не метал, а алюміній ще є метал. Тому ось по групі зверху донизу металічні властивості збільшуються. Далі у нас пішли неметали, четверта, п'ята, шоста, сьома група і восьма група також є неметали, інертні гази. Так. Що можна сказати про активність металів, утворених елементами другого і третього періодів за відношенням до води? Наприклад, літій і натрій реагують з водою. Ось літій і натрій, активні метали, реагують з водою за звичайних умов. Магній за нагрівання вже, а берилій і алюміній з нею не взаємодіють. Серед неметалів, утворених елементами другого і третього періодів, найактивнішим є фтор. Проста речовина пишеться вказується кількість атомів в молекулярній сполуці F два. Він реагує в прості речовини, прості речовини зображено, реагує з воднем і з вибухом навіть у темряві, тоді як суміш хлору з воднем вибухає при освітленні, а суміш кисню з воднем при підпалюванні. Найсильніші неметали, е, найпасивніші неметали – це є карбон, е, е, силіцій і бор. Найпасивніші такі неметали, вони близько знаходяться е, до металів. Ось такі особливості активності металів і неметалів. Далі про складні сполуки, це в нас оксиди металів чи неметалів. Оксиди металів – це є основний оксид або амфотерний оксид. Бачимо літій два О і натрій два О, магній О – це є основні оксиди, берилій О і алюміній два О три є амфотерні. Вони якраз знаходяться на межі між металічними елементами і неметалами, тому вони мають амфотерні властивості, вони себе поводять, можуть взаємодіяти як з кислотами, так і з лугами. Так. Ну, і це в нас є вищі оксиди, в яких елемент виявляє максимально можливий для нього ступінь окиснення. У кожному періоді зі зростанням зарядів ядер, атомів елементів, кислотні властивості, подивіться, ось далі пішли неметалічні елемент з оксигеном, утворюють оксиди, кислотні оксиди, кислотні оксиди. Е, значить, по періоду зі зростанням зарядів ядер зростає елементів, кислотні властивості вищих оксидів посилюються, значить, зліва направо кислотні властивості посилюються, а основні навпаки послаблюються. Ось уже в нас амфотерні оксиди, в них вже основні властивості послаблюються, з'являються кислотні властивості. Тобто амфотерний, він веде себе як і має і основні, так і кислотні властивості. Далі гідрати вищих оксидів елементів другого, третього періоду. Що таке гідрат, окс... гідрат оксидів?
Або скорочено гідроксиди, ми знаємо, називають сполуку оксиду з водою. Ось літій O H – це основа луг, натрій O H – основа луг, магній O H двічі основа, берилій O H двічі вже є амфотерний гідроксид, він себе поводить із кислотами, з основами взаємодія. Далі у нас ідуть уже основні властивості послаблюються, виникають кислотні властивості. У нас слабка ще кислота H три боро три, далі слабка кислота H два С О три, H два силіцій три в одній групі. І е, пішли вже середньої сили і сильні кислоти. H N O три сильна кислота, H два С О чотири сильна кислота, H хлоро чотири сильна кислота. Зважаючи на походження гідратів оксидів від оксидів, легко передбачити періодичну зміну типів і хімічних властивостей гідратів оксидів зі зростанням заряду ядер атомів елементів. У кожному періоді кислотні властивості гідратів оксидів посилюються, а основні властивості послаблюються. Так, дякую за увагу. До побачення.